Всім доброго дня, з вами GBO KP. Підписуємося, ставимо лайки. Сьогодні у нас був в роботі ось такий автомобіль. Це Ford Explorer з двигуном 3.5 2014 року виготовлення. Ось такий ми бачимо загальний вигляд під капотом. Ну, тут ще буде ставитись декоративна кришка, безшумка так звана. І дивимося. Ось так був змонтований блок газовий КМЕ Neosky ABD. Ось на такому кронштейні закріпився. Нічому не заважає. Йдемте далі. Ось тут запобіжник на плюсовій клемі. Так. Почнемо вже з цього боку. Ось так змонтувався редуктор КМЕ Gold GT з хорошим запасом по потужності. Ось на такому кронштейні. Відразу помічаємо один фільтр-відстійник Alex Ultra. Зручна заміна, як завжди. Та другий. Та фільтр від редуктора. Також буде зручно міняти, обслуговувати. Є доступ коригування тиску на редукторі, якщо є потреба. Йдемте далі до форсунок. Форсунки у нас становились Barracuda. Ось так ми бачимо мінімальні шланги до колектора. Ось тут одна гребінка, ось інша. Та інші форсунки вже йдуть під колектором. Це все закільцювалося. Як бачите, з цього фільтра вийшли ми ось так обійшли. Зайшли в цю гребінку, мав датчик. Далі в цю і далі фільтр і на редуктор. Все закільцьовано, все по стандарту. Ось такий ще раз загальний вигляд. Редуктор підключався через трійники. Думаю, що я вам цього не покажу. Ні, потрібно розбирати. Через трійники. Так, тут так ви помітили, все виконано на самозажимних хомутах. Хомути хороші, марки Мікалор посилені. Та йдемо до салону. Ось так у нас розташувалася врізна кнопочка G7.
Дуже гармонічно виглядає заправочний пристрій в бампері. Зручна заправочка його, він ледь помітний, тільки помітно, коли потрібно нагнутися. Ось так. Та балон. Балон розташувався на 60 літрів. Розміром 200 на 720. Мультиклапан Томасета з електроклапаном. Але трішки, трішки сидіння у нас випирає, якщо брати балон на 60 літрів. Ось бачите, ось такі невеликі зазорчики. Хоча ось тако, якщо з ковриком, то нічого не помітно. Щось не так. Рівний пол. Підписуємося, ставимо лайки, всім добра та миру.